У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як прокачати свій бізнес всього за 1 годину. Незалежності від того, підприємець ви початківець чи підприємець з досвідом. Скільки років вам, який у вас бізнес, продаєте товари чи послуги, це все не має абсолютно ніякого значення. Такої інформації ви не знайдете у відкритому доступі, тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перший крок, з якого ми починаємо, щоб прокачати ваш бізнес, це є те, що ви повинні в першу чергу для себе запам'ятайте, і я хочу, щоб ви одразу по ходу цього відео робили всі кроки, які я вам називаю, тому що інакше це не буде мати сенсу ніякого даний перегляд, і ви просто як чергове відео подивитеся, забудете, скажете класні фішки, да, все прикольно і все, і на цьому забудете, підете далі дивитися на котів чи дивитися якісь огляди різних країн, наприклад. А я цього не хочу. Я хочу, щоб цей урок конкретно дав вам результат. Тому перший крок, який ми з вами зробимо, це те, що ви повинні від сьогоднішнього дня, якщо ви дійсності хочете прокачати свій бізнес, ви повинні поставити собі ціль стати номер один підприємцем, номер один бізнесом в своїй ніші, в якій ви працюєте. І навіть якщо ви ще не почали свій бізнес, ви також, ви маєте вже певну ідею стосовно того, який бізнес ви хочете почати, так вам навіть і буде простіше в даному випадку те, що потрібно одразу поставити собі ціль бути номер один. Тобто ви не просто зайшли в нішу, щоб швиденько грошенят зібрати. Ні, це не наш підхід, це не наш варіант. Якщо ви раптом заради фішечок ось таких, щоб за 2 дня $1 мільйон заробити, то ви не на цьому каналі явно. Я про реальні інструменти, я про реальні підходи, які працюють в бізнесі. Тож, ваше завдання зараз поставити для себе ціль стати номер один в тій сфері, яку ви вибираєте для себе, в своєму бізнесі, який ви обираєте. І для чого нам це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми з вами пробудували одразу довготривалий вектор. Вектор, який буде мотивувати вас постійно рухатися до цієї цілі. І цей вектор, він одразу перезапускає ваше мислення з точки зору того, що у вас якісь проблеми, у вас проблеми з працівниками, у вас проблеми з продажами, з клієнтами, це все відходить абсолютно на другий план. Ці проблеми після того, як ви ставите ось таку велику ціль, стають для вас незначними, мізерними, і саме цей ефект ми з вами і вибудовуємо. Саме цього ми з вами і добиваємося. Тому ваше завдання зараз, прямо зараз, от поставити собі ціль бути номер один бізнес на ринку, номер один компанією на своєму ринку. Незалежності від того, важко, складно, наскільки це реально, нереально, ми до цього питання ще вернемося з вами пізніше. Але зараз просто, просто відкиньте всі ці сумніви, які у вас зараз є, і поставте ціль для себе бути номер один. І ось ви з цього моменту починаєте перестроювати своє мислення, тому що ви є власник, і ваше мислення в вашому бізнесі – це є основа роботи вашого бізнесу. Без вас, як власника, вашого бізнесу немає. Запам'ятайте, ні один працівник, ні один ваш заступник, який буде у вас в подальшому з'являтися, він настільки не заряджений, він настільки не мотивований розвивати ваш бізнес, як ви, людина, яка є творцем цього бізнесу, цього бізнесу є засновником і основним ідеологом. Я хочу, щоб ви це зараз заклали собі в голові, і ми переходимо з вами до наступного кроку. Наступний крок, який ви повинні зробити як підприємець, як власник бізнесу, чи початківець, чи вже з досвідом, неважливо, раз ви на цьому відео, значить ви хочете прокачати свій бізнес, а раз хочете, значить повинні це робити, тому що ви цього хочете, інакше би ви тут не були. Звучить банально, але це насправді глибокий сенс в цій фразі є, якщо раптом не зрозуміли, переслухайте ще раз. Отже, ваше завдання зараз на цьому етапі скласти список своїх конкурентів, які є в вашій ніші, в вашому ринку, в якому ви хочете домінувати, в якому ви хочете стати номером один. І ви скажете: ого, так це ж стільки конкурентів, так це ж стільки підприємців, та я усіх не знаю. Давайте почнемо з того, кого ви знаєте. Не потрібно зараз сідати і вдарятися в перфекціонізм насправді. Наше завдання впоратися за годину з вами, пам'ятаєте? Тому ми з вами зараз швидко все, що ви пам'ятаєте, от з голови берете прямо зараз. Дуже важливо просто зараз діяти, от в даний момент. Це є основа, щоб ви почали діяти зараз. Не зробити ідеально, а зробити перші кроки. Це є основа. Ви берете з голови всіх підприємців, всі компанії, які вам приходять от прямо зараз на голову, беріть листок, беріть зошит, беріть блокнот для цього заводьте. Це ідеальний варіант взагалі завести блокнот, тому що заведення блокноту в даному випадку показує серйозність, наскільки ви реально готові діяти і рухатися в цьому напрямку. І з іншої сторони, цей блокнот потім для вас буде такою реліквією, таким символом, який показує, що нічого для вас не є неможливо. Тобто для вас є все можливе. Ви будете бачити це як свій такий щоденник досягнень. Ми беремо цей блокнот і записуємо всіх конкурентів. Можна в електронному вигляді, тому що наступний крок зробити в електронному вигляді, про який я вам кажу, буде зручніше. Тобто ви виписуєте от всіх своїх конкурентів, берете там Excel, наприклад, відкриваєте в Excel, взагалі зручно це зробити, створюєте файл Excel і складаєте список от всіх цих конкурентів. І далі що ви робите? Склавши весь цей список конкурентів, ви сортуєте. Сортуєте в якій послідовності? Ви сортуєте від топа, від того, хто займає першість в вашому ринку, і ви сортуєте їх до найменшого підприємця, до найменш значимого підприємця в вашому ринку, але дуже важливо, щоб цей найнижчий підприємець в списку, найнижча компанія, яка є в вашому ринку знизу, щоб вона стояла от прямо перед вами. От ви знаходитесь, а ось тут він знаходиться. Зразу після вас іде він. І ось так сортуючи, ви по суті що робите? Чого ви добиваєтесь? Для чого нам створювати ось такі етапи? Для чого нам вносити сюди в цей список підприємців? Дуже важливо це зрозуміти, тому що це по суті зараз ми вибудовуємо сходинки до цієї цілі, до цілі стати номером один. Тобто є кінцева ціль компанія номер один в ринку, а Є початок цього маршруту, це є точка, де ви зараз знаходитесь, тому що ми про вас кажемо. А всі проміжні етапи – це є ваші конкуренти. Тобто ви будете використовувати їх як сходинки свої, по яких ви будете рухатися вверх до своєї цілі. Це є дуже важливий момент, і зараз ми далі цей момент розкриємо. Але я ще раз повторююся, не вдаряйтеся в перфекціонізм, не старайтеся зараз засідати в інтернеті, вишукувати всіх конкурентів, які тільки можуть бути. В процесі ви ще знайдете цих конкурентів. В процесі, рухаючися від етапу до етапу, ви будете так чи інакше відкривати для себе нових конкурентів, нових підприємців, і вже тоді ви їх додавайте в цей список. Зараз це не потрібно, тому що ви зараз вдаритеся от в цей перфекціонізм, почнете робити цю роботу дуже багато часу, дуже багато енергії потратите, не зробите її до кінця, тому що немає меж ідеалу, як то кажуть, і в один момент ви просто закинете цей етап. Наше завдання, щоб ви цей етап довели до кінця. І про ідеал ми зараз не говоримо. Я думаю, ви цей момент зробили зараз прямо зі мною. От прямо зараз по ходу перегляду цього відео, що приходить вам в голову, це і записуйте, потім сортуйте. І ми переходимо з вами до наступного етапу. Третій крок, який ми повинні з вами зробити, це зараз дуже пристально подивитися, не вдаряючись в глибокий аналіз, не розбираючи якихось дуже складних метрик, це нам зараз абсолютно не актуально. Зараз важлива швидкість і доведення завдання до кінця. Це є основа. І ви повинні зараз подивитися на сходинку, яка стоїть вище. Так, ми з вами пробудували ось цей маршрут з конкурентів, ці сходинки з конкурентів, про які ми розглянули, де початок сходинки – це є ваше підприємство, і кінець – це є лідер номер один. І зараз я хочу, щоб ви глянули на свою сходинку, де ви знаходитесь як підприємець рівень, і глянули одночасно на того підприємця, на ту компанію, яка стоїть одразу за вами, наступна за вами, тобто на один крок вище від вас. І ви повинні зараз на цьому етапі зіграти в таку гру, знайди там 10 відмінностей, наприклад. Знайдете швидше, за менший проміжок часу більше, взагалі прекрасно. Головне, щоб ви не заморочувалися зараз надто сильно. Знову кажу, опирайтесь на те, що одразу приходить вам в голову. І ви знаходите відмінності між цим підприємцем, який от наступний крок після вас іде, і між собою. Наприклад, в нього є такий підхід в роботі з клієнтами, в мене нема. Він продає ось такий товар, в мене такого товару немає. В нього є такий працівник, в мене такого працівника немає. В нього є команда працівників, а в мене всього один працівник. І ось так швидко-швидко накидаєте зараз усі ці елементи, які приходять вам в голову, і складаєте список. Ось це буде якраз таки різниця між вами і між ним. Я би навіть ще назвав цей метод знайти, скажімо так, те, в чому ви гірші від цього конкурента. От в нього є такий працівник, і в цьому він кращий від мене. В нього є, наприклад, команда, і в цьому він кращий, ніж я. І ось з цієї точки зору, в чому він кращий від вас, ви шукаєте ось ці відмінності. І теж прописуєте ось в цьому списку. І так само ви повинні відсортувати їх по значимості, тобто в порядку спадання від найменш доступної до найбільш доступної вам.
Тобто вверху списку це буде риса, яка вам зараз на даний момент взагалі недоступна, а внизу списку буде, яка доступна вам прямо зараз, скажімо так, висить на відстані витягнутої руки перед вами. Ось ця основа. Ось в такій послідовності ми будуємо ось цей ланцюжок. Це також потрібно для того, щоб ви могли зручно крок за кроком переходити до свого конкурента. Я би назвав їх ще мікросходинки, ось такі, від вас до вашого наступного конкурента. І далі вже ось ці мікросходинки ми будемо будувати від кожного нового конкурента, який буде з'являтися перед нами. Ви є підприємець номер 1, на першій сходинці знаходитесь, є підприємець номер 2, який знаходиться на сходинці 2. І між цими двома сходинками ви будуєте такі мікросходинки, щоб добратися до цього. І цими мікросходинками є якраз ті якості, в яких ви гірші, які правильно відсортовані. Наступний крок, як би це парадоксально не звучало, але вам потрібно зробити ось що. Вам потрібно ось ці всі слабкі сторони в цій же послідовності, які ми з вами щойно розписали, просто пропрацьовувати, починаючи від найбільш доступної для вас і закінчуючи найменш доступною для вас. Наприклад, ви не використовуєте такий підхід в продажах, як використовує ваш конкурент, починайте його використовувати. Тобто це є точки вашого посилення, це є точки вашого вдосконалення, які дозволять вам стати на один рівень із цим конкурентом, вирости до його рівня. Він, наприклад, закупляє такий товар, ви такого товару не закупляєте. Він, наприклад, веде перемовини з постачальниками таким методом, а ви таким методом не ведете перемовини з постачальниками і використовуєте цей метод в своєму бізнесі. І тут я хочу зробити важливий акцент. Ви повинні зробити наголос саме на тому, що дійсності робить його кращими, ніж вас. Не те, що ви собі думаєте, що це може бути, якби сумніваєтеся в тому, може це чи не може. Якщо сумніваєтесь, відкидаєте. Тут дуже важливо, що 100% він є кращий в цьому етапі, тому що 100% це дає йому якраз таки той результат, чому він стоїть вище від вас, чому його бізнес кращий, ніж ваш, чому він прибутковіший, наприклад, масштабніший, якщо, наприклад, це є філії, в нього більше філій, наприклад, ніж вас, більше торгових точок, наприклад, ніж вас. Я думаю, цей момент ви зрозуміли. Ви повинні зараз ось ці риси, які ви використали, використовувати як план дій. Так, наприклад, застосувати цей підхід до перемовин з постачальниками, застосувати цей метод продаж, закупити цей товар, який є в мого цього конкурента, на якого я рівняюсь. Ось ви це повинні зробити. Тобто сформулювати собі такий список завдань для роботи. Ось що ви повинні зараз зробити. І наступний важливий момент, який ми з вами повинні зробити, щоб усе, що ми з вами попередньо розглянули, спрацювало і дало вам результат, це те, що ви повинні прибрати невидимі стіни, які будуть з'являтися так чи інакше в процесі вашого руху до наступного свого конкурента чи навіть до номер один в своїй ніші. Що я маю на увазі, коли кажу про ці невидимі стіни? Це означає, що наче зрозуміло, що робити, наче ви прописали план, як це правильно робити, все зрозуміло, ресурси є, але щось не дозволяє вам це робити, застосовувати це. Це можуть бути страхи діяти так, це можуть бути переконання, які вас залишають в цій точці і не дають вам використати. Наприклад, переконання таке, що ну як це, це ж нижче гідності от брати конкурента і копіювати те, що він робить. Ну як, я ж тоді стаю тупішим, дурнішим, ніж він. Ось таке хибне переконання у вас є. Чи, наприклад, ну якось мені совість не дозволяє от взяти і закупляти такий самий товар, як закупляє мій конкурент. І ось схожі страхи, переконання, чи, наприклад, невпевненість, що мені вийде це зробити. Тобто ви розумієте, що робити, і раптом спрацьовує думка, яка каже вам, що ну не факт, що з цього щось вийде, ну не факт, що тобі вдасться. І ось це є та невидима стіна, яка залишає вас в точці А, в якій ви зараз знаходитеся, і ви через це не можете навіть по мікромаршруту рухатися до свого наступного конкурента. Чи, наприклад, може статися така ситуація, що ви розумієте, що робити, а маршруту пробудувати до цього ви не можете, ви його не бачите. Тобто вам бракує певної підприємницької смекалки, бракує певної підприємницької креативності. І ось якщо ми зберемо усі ці фактори, усі ці страхи, переконання, відсутність креативності, ці внутрішні блоки, які вас тримають, це все є ті якості, за які відповідає ваше підприємницьке ядро. Якщо ви зустрічаєте на своєму шляху до цієї цілі, навіть в процесі, коли ви почали формулювати цей список, за який ми з вами щойно говорили, чи це є конкурентів загалом, чи це є мікромаршрути, про які ми з вами говорили, і ви відчуваєте увесь цей супротив, я дуже рекомендую вам скласти ще один список і виписувати по ходу того, як ви робите кожен із цих етапів, що ж ви відчули, що ж у вас проявилось. Наприклад, внутрішній супротив. Чи у вас виникла думка, що та з цього нічого не вийде, що це все фігня. Та хто ти такий, щоб дотягнутися до лідера ринку? Та хто тобі сказав, що в тебе взагалі вийде? Та твоє завдання просто залишитися малим підприємцем. От це все фіксуйте, і це якраз таки ті речі, от які ви повинні все зафіксувати на цьому шляху, це є дуже важливо. Це якраз ті речі, які є симптомами того, що ваше підприємницьке ядро атрофоване. Що таке підприємницьке ядро? Я вже розказував про це в одному із своїх відео. Посилання на це відео я залишу ось тут, обов'язково подивіться, але я ще раз повторюся в двох словах, щоб вам було краще зрозуміло. Дивіться, підприємницьке ядро – це є сукупність якостей підприємця, його переконань, правильних переконань, його впевненості, його креативності, його рішучості, його енергійності і всіх інших доповнюючих рис, які стосуються його конкретного випадку, його конкретної особистості, його конкретного бізнесу. Це вже все набуває певної індивідуальності в залежності від бізнесу, в залежності від локації, в якій ви працюєте, онлайн чи офлайн, товари чи послуги, скільки років займаєтеся цим бізнесом і взагалі займаєтеся цим бізнесом чи не займаєтесь, тому що на кожному рівні вигляд цього підприємницького ядра, він почне змінюватись. Коли ви відчуваєте страхи, коли у вас спрацьовують ось такі невидимі стіни, про які ми з вами говорили, це якраз таки говорить про атрофованість вашого підприємницького ядра. Відповідно, якщо є атрофованість цього підприємницького ядра, тобто вашого внутрішнього стану, внутрішніх переконань, страхів, блоків, які у вас спрацьовують, це все, як би ви не старалися, нічого вам не дасть досягнути тієї цілі, про яку ми з вами казали. Ви не зможете просто цього зробити, тому що ви будете намагатися робити, а впираєтеся. Стіна, вона на той стіна, що вона вас не впускає, але її не видно, наче все зрозуміло. Ось це є внутрішня сторона, про яку ми з вами кажемо. Якщо її не пропрацювати, якщо не прибрати ці хибні переконання і замість них не замістити правильні переконання, які дозволять вам проходити через ті стіни без жодного супротиву, тобто є стіна, ми її просто прибираємо і ви продовжуєте рухатися далі. Це, власне, те, чим я займаюся із своїми клієнтами, що ми робимо в процесі персональної роботи. І ваше завдання ось ці всі стіни прибрати. І що найцікавіше, зараз у вас з'являється певний набір цих стін. Це є один набір, який стосується цієї конкретної ситуації, і саме з цього потрібно починати. Не намагайтеся зараз дивитися на 10, 20, 30 кроків вперед. Потрібно вирішувати наявні проблеми, тому що який сенс виявляти зараз ті стіни, які будуть у вас там через 20-30 конкурентів до вашої кінцевої цілі, якщо, наприклад, ви ще першої стіни не пройшли, ви будете довбатися, довбатися в цю першу стіну, і вона буде зжирати ваш час, вашу енергію, ваші зусилля, навіть доходить до того, що ви наче все робите, наче все робите правильно, але ваша підсвідомість, ваше підприємницьке ядро робить певний відскок, нехай навіть на міліметр, нехай навіть на частинку міліметра, і все, і ваш план дій, ви починаєте ламати його самостійно, ви починаєте дії свої змінювати під неефективні. Це як постріл, ви наче цілитеся от в мішень, все прицілились, супер, але є вітер, який зміщає політ кулі і відводить в результаті її від кінцевої цілі. Тільки на кожному етапі цей вітер тільки посилюється, тому що з'являються нові потоки повітряні, які от включаються в один, і вони зміщають, зміщають потрошки цю кулю, і вона не доходить до кінцевої цілі. Власне, оце все потрібно прибрати. Ось ті стіни, які перед вами будуть з'являтися, їх потрібно прибирати, їх також потрібно прибирати по ходу того етапу, на якому ви зараз знаходитеся. І ви запитаєтеся мене, як їх прибрати. На жаль, я не бачу вашої ситуації, я не бачу вас, я не бачу, з чим ви стикнулися, в яку стіну ви вперлися. Тому давайте зробимо так.
Якщо ви хочете розібратися із цим питанням, ви хочете прибрати ці стіни і рухатися до наступного етапу, про які ми з вами говорили, які ви, я сподіваюся, прописали, тоді записуйтеся на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. Ми розберемо вашу ситуацію, виявимо ті стіни, в які ви впираєтеся, визначимо пріоритет, які стіни зараз на даному етапі вам найбільше заважають, щоб ви не розпиляли свої зусилля, а били прицільно і забрали цю стіну. І яким чином прибрати цю стіну конкретно в вашому випадку, конкретно в вашій ситуації, конкретно в вашому бізнесі. Ще раз нагадую, посилання на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.